10-річного віку до 35 років. Мешканці міста Житомира, які представляють наше місто на міжнародній арені спорту. Сьогодні 110 спортсменів отримують свої стипендії тут на «Спартак Арені». А саме це будуть 60 спортсменів, які представляють олімпійські види спорту, 46 спортсменів, які представляють неолімпійські види спорту, і 4 спортсмени, які представляють спорт з інвалідністю. Стипендії різні, є 5 тисяч, є 2 тисячі, тобто вони, я ж кажу, не великі, але тут головне визнання, тому що координаційна рада отримала понад 200 заявок, і із них вибрали тільки 110, ті, які от найсильніші.
Мене привів батько. Зараз я, ну, хочу сам займатися, хочу вигравати на різних змаганнях і хочу досягти вищого в цьому спорті. Стати, може, якимось майстром спорту і потім вчити інших дітей. Мені подобається спорт, і мені подобається тренувати інших людей. Там Україна, Європа, на всіх буду виступати.
Сьогодні я тут, щоб отримати стипендію міського голови, оскільки я минулого року стала третьою на чемпіонаті Європи серед молоді. Дуже важко займатися без великої фізичної підготовки. Без лука я займалася плаванням 2 роки, але не професійно, а просто любительськи ходила в «Авангард», а вже в топ-100 світового, тому, думаю, є куди рости.
Діти часто виїжджають за кордон, повертаються, батьки побоюються трошки, але можна працювати всі в рівних умовах. Талант, звісно, потрібен, але, як правило, талант – це не найголовне. Щоб досягти результатів, потрібно систематично займатися, не пропускати і любити, любити цей вид спорту. В дітей починають горіти очі від того, що вони бачать, що їх помічають і відзначають міська рада, відзначає мер міста. Їм дуже приємно.